О, яке провокативне питання. Дивіться, давайте розберемось, бо всі використовують цей термін, але не розуміють його. А, Мілфа розшифровується як з англійської, як Mother I would like to fuck. Тобто це повинна бути жінка як мінімум, яка тобі годиться <laughs> тобі в матері.
Яка має
Якщо тебе тягне до таких жінок, то я тобі скажу. Мабуть, такі, то не закрита якась, то, то якісь незакриті питання з мамою. Це по-перше. Як спокусити? Ну, як спокусити? Взагалі, то взагалі це не проблема. Тому що сексуальний потяг, гормони, вони так розташовані, вони так виділяються у нас, що коли жінка старша, їй потрібен коханець більш молодий. Тому що чоловіки віку мілфи, як ви кажете, вони вже не дуже хочуть того. Давайте будемо чесними, вони вже хочуть десь там якогось півасика, диван. Так, це шаблон, всі різні, я розумію, але ж і також шаблон, коли у чоловіка тестостерон йде на спад, а у жінки в цей час може бути якраз таки розквіт до клімактеричного періоду, в неї буде, ну, естроген може дещо знижуватись, і тому, і тому чоловік молодший, він буде її більш приваблювати. Так само навпаки, коли у чоловіка тестостерон падає, жінка більш молодша, його також приваблює більше. Тому це нормально. Так що, як спокусити, ну, це вже по цінностям <laughs> треба дивитись, чи вона на те готова піти. В мене нема таких прямих рекомендацій, як саме, тому що треба говорити про конкретну жінку. Але більш-менш ви зрозуміли, що це не безнадійна справа.
Непогано.